У часи, коли сонце сідає за грати, коли люди мовчать, бо втомились кричати, коли проміння правди нас майже не торкається, немає сили терпіти. Руки опускаються, коли стіна на стіну, а ми поза грою, коли політики з екрану не рахуються з собою, ти не знаєш, кого слухати, від кого що чекати. Вчасно зупинись, не дай себе зламати. Мій вибір – це знати, що в мене є завтра, бо я українець. І я того вартий. Мій вибір – це вірити в себе і в нас. Коли ми разом, ми сильніші за час.
Ми можемо бачити модель політичної партії, яка існує в нас в суспільстві зараз. Я нагадаю, що на даний момент депутати обираються за закритими пропорційними партійними списками та на пропорційній основі. Дуже часто громаді показується практично перша п'ятірка політичної партії. Це люди, які мають позитивний імідж в суспільстві, які, власне, повинні входити в органи місцевого самоврядування і входять туди для того, щоб робити якісь зміни. Отже, ну, наприклад, це є молодіжні лідери, громадські діячі, певні лікарі або інші люди, які, власне, працюють на громаду. Далі в політичні списки ми можемо бачити людей, які також мають менш-більш позитивне обличчя, але і працюють на благо громади. Але що часто відбувається в останній день перед виборами або при наближенні виборів? Часто політичні списки партій коригуються безпосередньо перед їх обраннями або перед голосуванням. І до влади приходять люди, які, власне, внесли певний адміністративний, фінансовий ресурс в розвиток партії і в її політичну гонку, або які мають певні родинні зв'язки. Тобто ми можемо бачити, так, люди, які внесли певний фінансовий ресурс. Таким чином, ті кандидати в депутати, які потенційно працювали на благо громади, вони опиняються за межами прохідної частини виборчого списку.
Власне, громадський рух «Молодь за мажоритарку» ініціює прийняття Верховною Радою України зміну до закону України про вибори і повернення до мажоритарної системи під час виборів до місцевих рад в Україні. На наш погляд, мажоритарна система може бути більш корисною для розвитку нашого суспільства, життя нашої місцевої громади і країни загалом.
Кожен із нас, громадянин країни, має жити гідно, попри болю без сліз. Доля кришталева живе в наших молитвах. Наш час настав, зроби свій вибір, Україно.
Немає в світі милішої та кращої країни, як матір об'єднала нас, піднесла і зігріла, всюди квітнуть кольорові вишневі сади. Хто був хоч раз тут назавжди, повертається сюди. Наша мова співуча, барвиста, рідна і близька, ведуть стежки заплутані від Карпат до Дніпра, ведуть до сонячного, Чорного і Азовського морів, багаті чарівні скарби цієї дружньої землі. Твої ми діти й онуки, пробач, не завжди пам'ятаєм, захистимо тебе, всі перешкоди подолаєм. Хай.